Як французький президент Шарль де Голь пов'язаний з Іваном Сірком? Як сталося, що в Україні пам'ятника на могилі Сірка не було, а у Франції його встановили? Іван Сірко здобув перемоги у всіх боях, в яких приймав участь. І саме полк під командуванням Івана Сірка брав участь в облозі іспанців в Дюнкерку. І оцей комплекс просто був зроблений менше, ніж за добу. Тут похований кошовий отаман війська Запорізького Іван Сірко. Після його смерті треба відрубати в нього руку і цю руку виставляти, коли вони будуть йти в будь-який бій, увіковічити в камені великий героїзм і велику, дійсно, заслугу перед французьким народом нашого отамана. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами письменниця Тетяна Дугельна. А чи знаєте ви, як французький президент Шарль де Голь пов'язаний з Іваном Сірком? Чи знаєте ви, друзі, що Івана Сірка у Франції вважають французьким національним героєм? Уявляєте? Для мене це було відкриття. А торкнулася я цього відкриття тоді, коли почала досліджувати тему пам'ятників, які поставлені відомим українцям або пов'язані з українськими подіями у всьому світі. І коли я стала вивчати скульптури, монументи, пам'ятники по всьому світу, то, звичайно, одним із таких пам'яток і пам'ятників я знайшла інформацію про те, що Івану Сірку у Луврі було зроблено погруддя і виставлено у Луврі, де підписаний наш з вами величний, майже містичний отаман і гетьман як національний герой Франції. Але тепер давайте розберемо детальніше, як сталося, що в Україні пам'ятника на могилі Сірка не було, а у Франції його встановили. І як сталося, що все-таки завдяки французькому президенту Шарлю де Голю тепер і в Україні існує місце, де вшановують щороку 1 або 2 серпня пам'ять великого легендарного кошового отамана Запорізької Січі і усього війська Запорізького низового Івана Сірка. Згадаємо цю величну легенду, але спочатку нагадаю вам, що вся ця історія сталася саме тоді, коли за часів радянської влади до України приїхав з офіційним візитом президент Франції генерал Шарль де Голь, і він сказав, що він настільки вражений постаттю Івана Сірка. Нагадаю, що Іван Сірко здобув перемоги у всіх боях, в яких приймав участь, а це 65, а можливо і більше битв, які він провів. І він герой не просто українського фольклору, української пісень, казок, але і він герой дійсно нашої стародавньої України, і ми маємо про нього знати більше і пишатися ним. Так от, коли приїхав до нас з офіційним візитом Шарль де Голь, він сказав, що він би хотів побачити, як в селі, де захоронене тіло Івана Сірка, увіковічують його пам'ять. А це село Капулівка неподалік від Нікополя. І що сталося? Це велика була біда, бо там нічого на цьому місці не було, крім невеличкої могили, на якій було написано, що тут покоїться тіло Івана Сірка. Знавці, історики, дослідники скажуть, ніхто достеменно не знає, де похоронили козаки характерника Івана Сірка, бо це дійсно був особливий отаман. Пам'ятаєте, що він завіщав козакам, що після його смерті треба відрубати в нього руку і цю руку виставляти, коли вони будуть йти в будь-який бій, і буде не тільки його дух, його душа вічно з козаками, а й рука як благословення і острах для всіх ворогів також буде слугувати козакам після смерті Сірка. На жаль, коли було розкопано могилу, то там було знайдено тіло абсолютно цілого чоловіка з двома руками, хоча легенда вказує, що все-таки заповіт Сірка характерники виконали. Але не про це сьогодні, це ціла окрема тема. Сьогодні повернемося до села Капулівка, в якому Радянська влада зробила те, що мала зробити, як завжди, бо це, на секундочку, 1966 рік, офіційно приїжджає в Радянський Союз президент Французької Республіки, почесті. І тут раптом він починає розповідати, що вони дуже шанують Івана Сірка у себе. Він починає розповідати, що впродовж багатьох-багатьох років вони пам'ятають про таку історичну постать. І він хоче дійсно побачити, як його шанують в Україні, а в Україні була абсолютна недбалість і байдужість до могили Івана Сірка. І, звичайно, що би не робили на той час патріоти, науковці, ніхто не хотів займатися цим питанням. І тут, уявляєте, який може бути конфлікт, ну, такий шкандаль, як то кажуть, світового масштабу. Французи вважають Івана Сірка майже своїм національним героєм, поставили його погруддя. Ну, кажуть, що було два погруддя, але деякі джерела вказують, що все-таки є тільки одне, і воно в Луврі стоїть, погруддя Івана Сірка. А у нас навіть толком не знаю не тільки де його могила, так ще й там немає ніякого комплексу. І ось що відбувається. Настільки на той момент керівник Української радянської соціалістичної революції Володимир Щербицький був збентежений, що він просто організував те, що вміли організовувати в радянські часи, транспортний літак, який повністю обладнали і повністю в нього завантажили все необхідне, який вилетів в ніч саме до села Капулівка, і за буквально ніч і шматок дня там був зроблений ось цей монументальний комплекс, який ви бачите на фото, навіть висаджені кущі декоративні і дерева. Бо як це, ну, треба ж було якось перед Шарлем де Голем відповідати статусу. І оцей комплекс просто був зроблений менше, ніж за добу. Що відбулося на наступний день? А на наступний день Шарль де Голль приїхав на це місце і за кілометр до цього пам'ятника, до цього монументу попросив зупинити автомобіль і з квітами, з великою шаною пішки йшов більше кілометра І цим своїм відношенням до постаті Івана Сірка просто викликав шок не тільки у нашої верхівки, яка не вміла, не хотіла і не ходила пішки, а тут ще по дорозі, сільській дорозі йшов президент Франції Шарль де Голь, щоб віддати свою шану нашому атаману, нашому величному герою Івану Сірку. Він взагалі розповів неймовірну історію, якою вразив наших високопосадовців. Він сказав, що у 1644 році посол Франції граф де Брежі за наказом фактичного правителя Франції, а тоді ним був кардинал Мазаріні, найняв на французьку службу 2,5 тисячі козаків. І саме полк під командуванням Івана Сірка брав участь в облозі іспанців в Дюнкерку. І саме там, під час цієї облоги, саме завдяки козакам було цю облогу знято. Неприступною з моря і суші фортецею, яка була ключем від Ла-Маншу, багато років володіли іспанці. І всупереч абсолютно всім законам військової науки, вночі за наказом Сірка козаки підпливли до Дюнкерка і з боку моря і увірвалися до центральної фортів фортеці. Вражений Мазаріні направив туди одного з найкращих художників і скульпторів того часу, Карло, і він мав створити погруддя Івана Сірка, щоб увіковічити в камені великий героїзм і велику, дійсно, заслугу перед французьким народом нашого отамана. І з того часу таке погруддя знаходиться в Луврі в Парижі. В деяких джерелах кажуть, що ще одне таке саме погруддя, дві було копії, стоїть на центральній площаді в Дюнкерку. Але я знайшла інформацію одного українця, який живе зараз в цьому місці, який каже, що немає на центральній площі Дюнкерку саме погруддя Сірка, і є лише одне, яке знаходиться в Луврі. Тож, будь ласка, якщо ви знаєте про це щось більше, напишіть в коментарях, напишіть, чи ви бачили, можливо, ви були в Луврі і бачили це погруддя, також про це нам напишіть, поділіться цією інформацією, тому що вона дуже цікава і мені здається, що варто про такі речі знати. Так от, саме після цієї розповіді В Капулівці, як ви розумієте, у нас з'явився ось такий неймовірний цілий парк, меморіал на пам'ять про Івана Сірка. І на гранітній дошці, яка знаходиться там, написано: «Тут похований кошовий отаман війська Запорізького Іван Сірко». Відлили погруддя кошового на основі реконструкції учениці Михайла Герасимова Галини Лебединської і гіпсової скульптури Валентина Шконди. Нікопольські майстри Микола Брей з помічником Іваном Мелешком. Тож ви зараз бачите ось таку історію і можете на сьогодні для себе зробити відповідні висновки. Чи варто нам знати про наших героїв, яких увіковічили в камені, в бронзі по всьому світу і про яких знають іноземці? Так, варто. Чи варто цим пишатися? Так, варто. А навіщо? Для того, щоб ми знали не просто про своїх пращурів, а щоб ми могли про це розповідати своїм дітям і внукам, щоб вони також розуміли, що Україна і українці мають потужне коріння, про яке має дізнатися і весь світ. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Бажаю кожному з вас щиро любити Україну у різних її проявах і робити все, щоб пришвидшити перемогу, як колись пришвидшував будь-які перемоги наш славетний атаман Запорізької Січі Іван Сірко. Тож нехай з нами перебуває його благословення і перемога над московицькою навалою прийде якнайшвидше в наші домівки. А з вами була творча команда каналу Калина і Тетяна Дугельна. Чекаємо на ваші вподобайки, підписки і шануйте себе, бережіть себе і Україну. До зустрічі!